Все, що морем ходить і літає, все дороге, що в українців стріляє. Піу-піу і Крим покидає, Кобзону та крейсеру Москві привітання передає. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. Сьогодні двадцять четверте січня. Розклад щодо російських кораблів і щодо Криму. Що хочу сказати. Крим, готуйся, скоро буде знову привітання від наших морських дронів. Звісно, я не буду озвучувати, на який період я робила цей розклад, але двійка пентаклів, сімірка кубків і десятка жезлів, карти Таро дуже добре відповіли на запитання, що дрони готуються прям, прям вже на старті. Тому чекаємо добрих новин. Всі кораблі, які обстрілюють Україну, мають як до Кобзона сходити на концерт і привітати там крейсер Москву. Квін цього розкладу Сонце, тому Крим буде знову під атакою. Харків, Київ, інші міста України, які потерпають від російських окупантів, всі ці жертви. Бумеранг він такий, він летить в обидві сторони, сміється той, хто сміється останній. Тому Крим – це Україна, і він має розділяти долю всіх українців. І його також треба звільняти від російської окупації. Чекаємо і всі молимося, щоб у наших військових все вийшло, як вони задумали.